У Павлограді продовжується акція «Посади дерево миру».
За ініціативи міського голови «Посади дерево миру». Підприємці міста, власники тимчасових споруд з великим задоволенням відгукнулися на цю пропозицію, яка була запропонована відділом містобудування та архітектури, відділом розвитку підприємництва, і вони взяли дуже активну участь у цій акції.
Лише сьогодні в парку машинобудівників висадили близько двохсот п'ятдесяти дерев. З метою озеленення міста підприємці закупили клени за власні кошти.
Нам стало відомо про ініціативу міського голови щодо проведення акції з висадки дерев. Вирішили з моїм колективом долучитися до цієї акції. Ми придбали десять кленів і їх висадили сьогодні. Ми купили саме клени в нашому лісовому господарстві, те, що поблизу Павлограда знаходиться. Інших дерев, на жаль, вже не було, тому що акція, я так розумію, популярна, дерев не залишилось.
Окрім кленів, також висаджували вишні та яблуні. Мешканців міста та підприємців закликали не лише долучитись до акції та висадити дерева, але й доглядати за ними.
За ініціативою Анатолія Олексійовича на апаратній нараді він запропонував підприємцям і всім жителям города висадити дерева. Він запропонував, щоб два роки ми не доглядали за цими саджанцями. Ну, у нас є сумніви, що це буде виконуватися. На мою думку, це буде виконувати, будуть виконувати ці роботи робітники затишного міста. Хотілося б закликати мешканців, підприємців і всіх, хто мешкає поряд з цим парком по вулиці Нова, доглядати, допомагати нам доглядати за цими деревами.
Ці зелені насадження не тільки прикрасять територію, а й сприятимуть покращенню екологічної ситуації та мікроклімату у місті, створять затишок та сприятимуть загальному озелененню. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини П Т Р К.